Давай, давай. Да сильна така, не така велика, як вона сильна. О, це, мабуть, найбільша за сьогодні. Ага, і прийшов той час, коли не знаю, як її підняти. Пішли, подружанчик. Пішли, пішли. Тихенько. Іди до мене. Обережно. Ну, плюс-мінус така. Грамів 800. Ой. Це, мабуть, найбільша за сьогодні буде така. Ну, блін, вагів нема з собою.